Так, всім доброго дня. Так, маленьке включення. Вітерець зіграв, вони підскочили. Добре, що ще не виїхав з двору. Значить, маленьке таке оголошення. вісімнадцятого числа, вісімнадцятого лютого в Бердичеві буде ярмарок голубів і сільськогосподарської птиці. Так що, хто пам'ятає, знає, що минулий раз у Бердичеві була дуже хороша, вдала ярмарка, то я думаю, що надії хороші, що вони, що вона буде і цей раз дуже хорошою. Так що організатори запрошують вас на цю виставку, ярмарку. Ну, планую я, не знаю, чи вдасться, чи не вдасться, але хочеться побувати. Підскочили голубки і Діма, і твої теж. Ось кремачок, по-моєму, сідає. Вон Ваніна кремачка. Я знімаю на телефон, тому що збираюсь від'їжджати, вони, мабуть, злякалися ось цього маячка і підскочили. Так що організатори всіх запрошують. Виставка буде там же, на тому самому місці. Так що приїжджайте. Якраз буде кінець, середина така лютого, майже кінець зими. І всі, хто вже там підбирає пари для парування, думаю, знайдуть щось собі цікаве. Так що приїжджайте. Так, сядете ви чи не сядете? Це я зібрався їхати. Да, он білястий, по-моєму. Не знаю, чи видно в телефон. Да, по-моєму, то білястий кремачок. Діма нос. Ось сюди є Вані кремачка. Ну, там і мої є воно. І це розпізнаю. Розпізнаю. Ось сіли. Ось сіли. А ні, по-моєму, кремак сидить. По-моєму, кремак сидить своєю голубочкою, да? Ось бурий. Чи рижий, чи бурий, як його назвати, не знаю. Ти дивися, ти, га? Да, вітерець такий північний, метра три. По-моєму, ось теж сідає три, чотири на один. По-моєму, це теж голуб. Діма твій, да?
Я ж вас не підкидав. Я ж вас не піднімав. А ну сіли сюденько всі. Вон чорна, кстати, голубочка вища всіх. Посадка, посадка. А, ось всередині одна, це голубка, Діма, твоя. Всередині одна воно. Сплошна всередині одна, це теж не моя голубка. Не мій голуб. Йолки-палки. Їхати треба. І, і хочеться ж, не хочеться їх залишати. Ти бачиш? Ти бачиш? Ай-яй-яй. Треба ж виїжджати. Так, ось уже сідають. Да, ось сплошнячка. Кремачка біляста, це не мої. Ось Ванін карий, білохвостенький сідає. Ось ще чорна сяде і все. Так, ну все. Я оголошення зробив, що було метою включення. А не голубів показувати. Вони так підриваються частенько зараз. Тому що якось е, погодка така стала класна. Вітряна. Так, все, всіх благ, всім миру.